Вітаємо з перемогою. Команда достроково стала призером, саме яким узнаємо в останньому турі. Враження від поєдинку.
Дуже дякую. Як очікувалось, була дуже напружена боротьба. Я вважаю, суперники були гідні один одного, і тому і результат був то в одну, то в іншу сторону. І кінцевий результат перемога нашої команди. Я особисто дякую і наша команда всім Збройним силам, що в такий час ми такі проводимо турніри і такі чудові матчі. Хочу подякувати за цей успіх, а я вважаю, це дуже великий успіх футбольного клубу, спортивного клубу «Росави», адже ми перший раз граємо у такому турнірі і вже точно бронзові призери. Подякувати в першу чергу хочу керівництву, всім вболівальникам, тренеру першому Сергію Станіславовичу, він теж дуже великий внесок зробив. Потім нашим двом тренерам, які дуже також хвилювалися, і це їхня, я вважаю, перша і не остання перемога. І всім команді, адже всі від кожної гри додавали і маємо такий чудовий результат. І всім вболівальникам, які хвилювалися за нас, ми це досягли. Росава!
Росава красава!